Привіт-привіт, мої любі! Дуже рада вас бачити. Маю для вас невеличку цікавинку. Я пропоную нам сьогодні з вами помалювати, але не звично, а за допомогою наших долоньок. Для цього нам знадобиться
Зошит для малювання або ж аркуші білого паперу, фарба, різнокольорові фломастери, може знадобитися маркер та олівець, пензлики та стаканчик з водою.
Ну що ж, пропоную намалювати рибок. Для початку нам потрібно трохи намочити пензлика у водичці. Потім нам потрібна наша долонька та обрати будь-який колір, який вам подобається. У мене це буде червоний. І розфарбовуємо нашу долоньку червоним кольором. Дорозфарбовуємо нашу долоньку ось так. Далі нам потрібно долоньку натиснути на аркуш. Ось так. Щоб добре відтиснувся наш відбиток на аркуші. Та прибираємо нашу долоньку з аркуша. Ось що в нас вийшло. І зараз намалюємо ще одну рибку. Другу рибку ми малюємо так само, але ми можемо зробити її різнокольоровою. Наприклад, розпочати червоного, зробимо таке червоне обличчя. Далі ми візьмемо жовтої фарби та малюємо жовтою фарбою. Ось так. А потім ми можемо взяти ще, наприклад, зелену фарбу та зробити хвостик рибки зеленим. Ось так. Ось так у нас вийшло. Тепер ми знов притискаємо нашу долоньку до аркушу. Тискуємо на нашу долоньку і обережно потроху прибираємо її. Ось так. Для того, щоб продовжити малювати наших рибок, нам потрібно повернути наш листочок. Далі нам може знадобитися маркер або звичайний фломастер. Зараз намалюємо нашим рибкам оченята. Ось так, наприклад.
І усмішку зробимо нашим рибкам. І ось так відокремимо голову від тулуба та хвоста. То саме робимо з другою рибкою.
Домалювавши рибок, ми можемо прикрасити підводний світ, намалювати пісочок, камінчики.
Далі світло-зеленим або темно-зеленим малюємо водорості. Далі намалюємо бульбашки нашим рибкам. Візьмемо синьої фарби трошки і ось так поставимо бульбашки.
Також можна намалювати ось такі хвилі, як у справжньому підводному світі.
Діти, ось такий гарний малюнок вийшов в мене. Я думаю, що у вас
Теж вийдуть дуже гарні малюнки.
тому дуже буду чекати на фото ваших малюнків.